Привіт! Останнє наше завдання, там є програма «Посилка з Китаю». Але та програма, вона була зроблена мною дуже давно, і тоді у нас курси були російською мовою. І тому там приказка та прислів'я там російською мовою. Я вам пропоную таку програму зробити з прислів'ям українською мовою. Ось у мене тут відкрита стаття, але ви можете обрати будь-яку, знайти, просто написати прислів'я і пошукати прислів'я українською. Я взяла ось таку статтю, і там в уроці там є посилання на саме цю статтю. Тут є декілька прикладів, ось, наприклад, спочатку йдуть, потім ще нижче є. Тобто ви можете обрати будь-яке прислів'я, і давайте спробуємо створити програмку, ну, точніше не програмку, а зробити такий макет для програмки, для такої, і я вам покажу, як це можна зробити. Ну, я, мабуть, візьму ось цю фразу «З віком розум приходить». Це фраза така коротенька і буде не дуже складно зробити підготовку для програми. Так, давайте порахуємо, скільки у нас тут букв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 букв у нас тут, і можна зробити різне поле. Тобто 20, як ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, взяти поле 5 на 4. Це буде таке майже квадратне поле. Я відкриваю таблицю, якщо у вас встановлений офіс, ви можете там зробити. Чому саме цю таблицю? Тому що тут дуже зручно розташовані ці клітинки, можна прямо звідси, прямо тут можна цю фразу і писати. Але мені потрібно підготувати, зробити декілька дій для того, щоб підготувати цю табличку. Так, я зроблю ось так меншими ці клітинки. Ну, висота нехай вона така буде. Або давайте так, щоб було на екрані краще видно, то давайте я все ж таки зроблю вище клітинки і ось, ну, якось ось так от. Так, і у мене буде поле 5 на 4, так як у мене 20 символів, то, ну, наприклад, ось так. Це я просто зараз тут роблю такий квадратик. Ви можете взяти просто зошиту клітинку і там просто намалювати. Може, там вам буде зручніше. Я зроблю десь тут, щоб вам було краще видно. І поставлю шрифт, так, ось такий, щоб було видно.
Так, і де там наша фраза, як з віком розум приходить. Давайте я її скопіюю і ось сюди десь я її вставлю, щоб у мене були букви перед очима. В чому у нас стоїть смисл тієї програми, яку ви повинні зробити? Там мишею ми заходимо у це поле, далі проходимо по клітинах, і у нас повинна якась фраза скластися з цих символів. Де буде початок і де буде кінець, там не обговорюється, тобто ви повинні позначити, де початок буде, де кінець. Ну, наприклад, якщо це поле буде 5 на 4, то можна ось так от взагалі змійкою дойти і пройти. Це самий простий варіант. Собственно, ви можете в вашій програмі саме так і зробити. Тобто ось так от ви розміщуєте ці символи, і у вас так фраза получиться. Але можна зробити, якось отак от закрутити, закрутити, кудись там піти, піти, і потім вийти зовсім з іншого боку. Ну, тут потрібно дивитись, як краще, от так от можна піти, і тоді тут можна вийти. В общем, як захочете, так ви і робите. Що нам важливо? Нам важливо розмістити тут так символи, щоб потім можна було пройтись по них з одного кінця до іншого кінця. Ну, давайте ми спробуємо, куди тут можна піти. З В, В, К, О, М. А, ну тут, бачите, тут, якщо ми так підемо, то я не дійду до кінця. Ага. Тут потрібно скласти спочатку такий шлях. То, мабуть, не сюди. Ну, мабуть, все ж таки так потрібно буде йти. З віком. Ага. Зо, М, П, Р, Х, О, Д, И, Е, Т. Ось. Тобто тут у мене буде, я вам зараз позначу, тут у мене буде початок, а ось тут у мене буде кінець. Ось таким чином ви можете взяти будь-яку фразу, ось так от накидати в зошиті або в комп'ютері накидати цю фразу, як вона є, а потім приступати до реалізації вашої програми, тобто вже розташовувати на екрані елементи для того, щоб зробити таку програму. Тут є приклад ось цієї програми. Нагадаю, що ми робимо ось таку програму і готуємо для неї ось таке поле. Потім, коли я запущу Visual Studio, то потім я зможу взяти ось цю табличку і зробити цю фразу. Цей приклад я вам залишу у цієї статті, зараз її тут немає, я допишу як приклад. Якщо захочете, то вже візьмете ось цей приклад і зможете зробити цю програмку вже з використанням цієї фрази. Але краще, якщо ви зробите свою якусь фразу. Тобто це буде більш цікаво, коли ви комусь даєте вашу програмку, і вона у вас унікальна, тобто вона у вас така, якої ніде більше немає. Так, на цьому я цей зараз коротеньке відео закінчую. Бажаю вам успіхів і сподіваюсь побачити ваші класні такі програмки. На сьогодні все. До зустрічі. Пока!